Четвертий поверх повністю під хірургічне та ендоскопічне відділення. Завершився ремонт, і чиновники завітали до поліклініки, яка зараз називається консультативно-діагностичним центром, для того, аби оцінити масштаб та якість проведених робіт.
На сьогодні це лікарня північної частини області краща, потужна і для цього все є.
Підключення до генератора.
Дуже правильно.
Тобто всі операції, наркоз, все працює. Ну, я щось там додати, завжди щось там.
ЮНІСЕФ, оцей ЮНІСЕФ генератор п'ятнадцять кіловат, важко його було виділити.
З понеділка тут починає повноцінно функціонувати хірургія та ендоскопія. Ремонт сучасний, є необхідне обладнання і, головне, спеціалісти.
Кращих фахівців з Києва сюди забрали на роботу. І сьогодні це унікальне відділення, якого однозначно немає на теренах області. Ми рівняємося на кращих фахівців у світі, які є, і збираємо всіх відповідних кадрів, професіоналів, які вміють, хочуть і будуть робити професійну свою роботу.
Серед них столичний хірург Микола Ткачук, який переїхав до Коростеня з Бучі навесні.
Мені довелося працювати перед цим дванадцять років в хірургічному центрі міста Києва і можу порівняти те відділення зараз, відкрилося у нас тут в Коростені, воно нічим не поступається клініці е, міста Києва, де проводяться дійсно сучасні такі оперативні втручання.
Медичну допомогу тут зможуть отримувати не лише коростенці, весь північний регіон і не тільки. У планах весь спектр амбулаторної хірургії.
Буде включати операції на шкірно-підшкірних основах, операції герніопластики, проктологічні операції. Тут не тільки хірургічне відділення, тут відділення урологія, урологічне оперативне втручання, травматологія. Тобто, можна сказати, це буде функціонувати чисто як хірургічний центр на базі ось поліклініки.
Сьогодні четвертий поверх поліклініки представляє поєднання хірургічного відділення та ендоскопічного. Є операційний блок, перев'язочні, палати для відновлення тощо. Про ендоскопію розповідає завідуючий.
Ендоскопічне відділення представлене кабінетами гастроскопії, колоноскопії і бронхоскопії. Лікар сімейної медицини або суміжний спеціаліст надає електронне направлення тому пацієнту, який має підписану декларацію з Національною службою здоров'я. І ми його обстежуємо.
Неодноразово наголошували під час екскурсії відділенням на роботі з онкохворими.
У нас підписані пакет ендоскопічний по скринінгу онкопатології. Це рахується для гастроскопії, це п'ятдесят років і плюс, і для колоноскопії сорок років і плюс. Тобто наша апаратура, вона зараз, ну, відеогастроскопи, відеоколоноскопи, відеобронхоскопи, вони високої роздільної здатності і дуже інформативні, тобто ми маємо змогу діагностувати онкопатологію на ранніх стадіях.
Микола Ткачук, лікар з Києва, є онкохірургом, проводить також пластичні операції. Обіцяє, що спектр оперативних втручань у Коростені буде розширеним.
Червона лінія буде це надане, надавання якісної хірургічної допомоги, те, щоб людина прийшла, прооперувалася, отримала якісну допомогу і в подальшому, ну, була задоволена, тому що всі можливості зроблені.
Погоджується з цією думкою Сергій Ковердун, стверджуючи, що на сьогодні є всі умови для того, аби пацієнт був задоволеним.
Обладнання надсучасне, ремонт європейський, фахівців кращих, які були на Коростенській землі, ми забрали, київських фахівців, які були вихідці з Коростенщини, ми переговорили, вони теж приїхали на роботу. Тому головне, що у нас залишилось, це змінити, не змінити, а додати філософію обслуговування людей. Все найкраще в нас є, але пацієнт повинен розуміти, сьогодні кошти йдуть за пацієнтом. Ми повинні, повинні всі розуміти, що пацієнт повинен прийти в, бла-, в, в, в яскравих умовах, професійним обладнанням, гарним фахівцем, отримати максимальну допомогу, яку він, яку він може отримати за цінами, які оплачує в нас Національна служба, тобто майже безкоштовно практично у нас на сьогоднішній день. Тому надіємося, йдемо вперед, надіємося, що за, за, за рік-два ми зробимо всі поверхи, всі відділення, і наша, наша лікарня, так як ми ставили амбітні ці, цілі, вона буде кращою не тільки на теренах нашої області. Для цього ми докладаємо всіх зусиль.
Для міської ради сфера охорони здоров'я у пріоритеті, наголошує Володимир Москаленко. Тому здебільшого за рахунок міського бюджету і було створено те, про що сьогодні говоримо.
Дещо кошти, які йдуть на лікарню, тому що держава платить за проведення лікування, тому ми регулюємо всі процеси. Але, зрозуміло, більшість лягає на міський бюджет, тому що можливості міського бюджету набагато потужніше, тому ми бачимо, куди кошти йдуть. Тому це наша загальна справа. Коростенці повинні знати, що ці податки, які вони платять, ці бюджети, які формуються в нашому місті, оце наше обличчя. Оце вони на це йдуть. Ну, зокрема, я там кажу, що у нас є освіта, у нас є і культура, у нас є і комунальне господарство, багато чого, але по охороні здоров'я тут в очі видно, на що йдуть кошти міського бюджету.
Решта поверхів консультативно-діагностичного центру також будуть відремонтовані. Плани на медичні заклади дуже амбіційні, а зміни помітні вже зараз.